І по колу біжимо, по колу, по колу, по червоному, от як Артем. І знову те саме. Тепер ми оббігаємо змійкою. Другий раз те саме. Тепер приставними кроками між цеглинками. І останній раз. Рухаємось на місці, не стоїмо. Швидше руку затягуй, Артем. Во, да, щоб я і правильно. Не попало. Комбінація з двох рук. Я. Ноги додаємо, ноги, ноги, ноги. Трошки вище був би іпон. Діставай, діставай. Не бігай, не бігай. Зараз дам ухиляння від бою. Я.